Колиска. Туман пах бузковим цвітом, а коли почав розходитись, крізь його тоненький просинюватий серпанок виступили по горі бузкові вали, і яблуні старі, похилені ще замолоду буйними вітрами з Дніпра, і вишневі чагарі з молодого пагіння, а над кручею з червоної глини цвіли терни. Між бузковими валами, округлими, пишними, стояв солдат у зрошеній туманом плащ-палатці з опущеним у руці автоматом і дивився на Дніпро, біля якого востаннє в житті потрудився тяжко і до кінця. Від солдата вниз до води, потканої клаптями останніх туманців, спадала стежка. Нею поволі брався на кручу рибалка, спираючись одною рукою на горіхове вудлище, а другою придержуючи дошку на плечі та мокру торбину з рибою поверх неї. Вибравшись, привітався статечно, як це роблять у нас давнішні люди. Здорові були, хоч мав десь 30 з лишком, обчепурив паличкою чоботи у глині всіх кольорів, що є в райдузі, і сів перепочити лицем до Дніпра. Та й піймали щось, питаюся. Дещицю, отказав рибалка, двох лящуків та оцю дошку. Він усміхнувся і знову став дивитися на Дніпро. Далеко ж вам до села з такою ношею? Ні, мо з кілометр, а мо й того не буде. Чого ж солдат не в селі, а тут стоїть? Рибалка зітхнув. І тут село, тільки хат немає. Як позбивало у війну з круч, то ніхто на старому місці вже й не селився. Видно, нас тут з усіх боків, тому й посунулися далі, глибше у вибалок. Я, правда, не дуже пам'ятаю, мати розказувала, як їх сюди позвозили. Він глянув на солдата. Цілий день возили підводами, де старіші мужики, а надвечір поминали. Вперше після війни. От ото, де оце ми з вами, люди рядочками одне проти одного сиділи. Голова промову сказав. Пам'ятник тоді дерев'яний був, не цей. Роздали всім по пирогу, борщу по мисці, каші. Їдять люди і плачуть над ложками. А ми, дітлашня, теж принишкли, сьорбаємо тільки. Чого ті люди плачуть? Було. Сонце вже зійшло, торкнулося вод, спершу під цим берегом, а згодом під низовим, і Дніпро зарожевів угору і вниз по течії. Весь. А там понаносило паводком, по-хлоп'ячому захоплено вигукнув рибалка. Усякого добра, купи. Той корч на лисицю схожий, той дубчик на чаплю на одній нозі, а один пень з корінням на бісяку стоголового. І в кожної голови роги, баньки, патли. Глянути страшно. І засміявся. Потім обдивився дошку, жовту, нову, погладив її долонею. Ба, як вишмульгало хвилею та на косах об піски, і стругати не треба. Тільки води набралася дуже важка, сушити треба.
Навіщо ж вона вам, що силкувалися з нею на отаку кручу? А на гойдалку дітям. У мене ж їх аж четверо, і якраз такі, що дай погойдатися. Почепив одну колиску під яблунею, не мириться. Те собі пхається першим, те собі. Спробую, тишкай. То зроблю тепер гуртову на всіх четверо. Він підвівся, легко виважив дошку разом з торбою на ній, узяв вудку, як ціпок, і, попрощавшись, на роботу вже пора. Пішов до вузенького провулка поміж дерезою з майбутньою колискою на плечі. А солдат у рожевій проти сонця росі дивився на Дніпро і за Дніпро низовий у піщаних косах та соснових борах, і тихо, лагідно сяяло над ним його крайнебо. Мені ж іще йти до свого, що он воно, либонь, уже близько між кручами ворітьми, з місяцем та зорею при землі.